Сьогодні космічний експеримент про дві нейтронні зірки, які заблукали серед нашої сонячної системи. Ви тільки уявіть, маса два сонця, а радіус 13 кілометрів. Наскільки сильна густина, як буде поводити себе наше сонце і що буде з Землею? Розміщимо їх на орбіті недалеко від Юпітера. До речі, повні відео моїх експериментів, а також кращі космічні новини в моєму телеграм. Підписуйтесь. Відразу Юпітер міняє свою орбіту і починає обертатися навколо нейтронної зірки. Тим часом друга на себе забирає дрібні тіла, а сонце в цей час летить вже назустріч, тягнучи за собою всі планети. На Землі без змін. І ось нарешті наше сонце зустрічається з нейтронною зіркою. Якщо камеру відвести, то різниця невелика. Але подивіться, які реальні пропорції. Наше сонце гігант. На пульсарі температура поверхні 370 тисяч градусів, а на сонці 5 тисяч. Залишаються кілометри. Все неможливо вмістити у хвилину. Продовження в наступному відео, а повне у моєму телеграм.